Як приварювати тонкий метал до товстого. Для цього я приготував дві пластини товщиною 2 мм і товщиною 10 мм. І тут виникає декілька питань. Що це взагалі буде за з'єднання? Який струм виставити по товстому металу чи по тонкому? Тому давайте розбиратися. Так як пластини ми зварюємо в стик, то з'єднання у нас стикове. Але шов буде кутовий. Тобто, якщо ми зварюємо тонкий по центру товстого, то що з однієї сторони, що з іншої у нас буде кутовий шов. Якщо ж в рівень із товстою пластиною, то з однієї буде кутовий, а з другої нижній шов. Тому ці з'єднання будуть також корисні в ролі тренування перед тим, як ми почнемо приварювати завіси, арматуру до профільної труби та інші товстостінні деталі до тонкого металу. Щодо струму, то тут є деякі моменти. Хтось каже, що треба налаштовувати струм по товстій пластині, а хтось каже, що по тонкій пластині. Але ж ми не чайники, щоб забивати собі голову всілякими догадками і припущеннями. І знаємо, що струм ми підбираємо по діаметру електроду, а електрод від товщини металу. Тому, якщо ми це з'єднання, наприклад, будемо зварювати електродом 3 мм, потрібно погратися трохи із струмом і своїм обладнанням, щоб зрозуміти сам принцип. І давайте це зробимо. Загалом, як підбирати струм, розповідав у цьому відео. І почнемо із того, що для зварювання 2 мм до 10 мм нам буде достатньо електроду двієчки. А для нього струм буде достатній приблизно від 60 до 70 А. Увага! Тут нам не потрібен великий катет шва і сильне розплавлення пластини 10 мм. Бо дехто розповідає, що треба струм підбирати по товстій пластині. Навіщо? Катет шва підбираємо по тонкій пластині і все. В цьому сенсу немає, тим більше це призведе до деформації та перегріву тонкої пластини. Але ж ми зібралися зварювати діаметром 3 мм. І 60 А може бути замало, а 80-90, наприклад, забагато. Тому беремо тестову тонку пластину 2 мм, ставимо приблизний струм 80 А або приблизний до нього, і нам потрібно знайти ту межу струму, де електрод діаметром 3 мм Не буде одразу пропалювати 2 мм. Не забувайте, що потім частину тепла буде забирати пластина 10 мм. Тому, якщо пропал виникає через секунд 5, то це і буде наш результат. А саме такий струм, щоб контролювати розплав на пластині 2 мм, і достатній для розплавлення 10 мм. Тестова пластина, струм 80 А, електроди діаметр 3 мм. Пластина прогрілася, бачите, і у нас пропал. Тому зменшимо трішки. 75. От і наш результат. 75 ампер на прогрітій пластині одразу не пропалює. Тепер покажу, як зварювати. Одразу прихватив дві пластини отаким чином. Для зварювання буду використовувати електроди діаметром 3 мм Піонер-46, рутилово-целюльозні. Тут можна і електродами з іншим покриттям, нам головне зрозуміти, як це робити. А мені до вподоби із рутилово-целюльозним покриттям Піонер-46, бо не кошмарять, як деякі, обривами дуги і залипаннями. Як вести електрод? Наше завдання розплавити товстий метал і не пропалити тонкий. Тому логічно, що затримуватись будемо процентів 75 на товстій пластині. І коли ванна вже сформувалася, ми переходимо короткочасно на тонку пластину. І так, як говорив раніше, це кутовий шов. Тому електрод нахиляємо під кутом 45 градусів, але можна навіть і гострішим кутом до тонкої пластини. Коливальні рухи здійснюємо ялинкою або зигзагом, кому як зручно. Ще раз. Запалюємо ми на тонкій пластині і формуємо тут ванну, а потім переходимо на товсту. Якщо навпаки, товсту розплавимо, а потім на тонку, то буде не сплавлення, не провар тонкої пластини. І так далі. На товстій затримуємося і короткочасно переходимо на тонку пластину. Можливо, в деяких моментах, там посередині шва, потрібно буде вести з відривом дуги.
От такий вийшов шовчик. І знову пластина охолола, і на початку трішки у мене там вийшло погано, але в цілому далі вже шов пішов прекрасно. І з таким з'єднанням, я думаю, все зрозуміло. Тут кутовий шов і пластина 10 мм добре поглинає тепло. Але якщо в рівень виставити ці пластини, то з однієї сторони буде нижній стиковий шов і розподілення тепла вже буде не таке. Тому тут не на 75% ми затримуємось на товстій деталі, а на цілих, мабуть, 90%. Тобто, фактично, ми ведемо зварювання на товстій пластині. І лише короткочасно, коли сформувалася ванна, ми переносимо дугу і сплавляємо із тонкою пластиною. Ну, от такий шовчик вийшов у нас. Тут трішки з відривом прийшлося, бо пластина перегрілася. Але в цілому зварено. Ну що, друзі, от і весь принцип. Як бачите, нічого космічного. Розуміємо тип з'єднання, підбираємо електрод, а струм контролюємо головою, а не байками з інтернету. Якщо відео було корисним, поставте лайк. Для мене це як стабільна дуга, без нього процес іде, але не так приємно.
Підписуйтесь на канал, тут буде ще багато таких моментів, які реально рятують тонкий метал від пропалів. Напишіть у коментарях, яким електродом ви варите такі з'єднання і на якому струмі, буде цікаво порівняти досвід. І нагадую, електроди Піонер, якими я сьогодні зварював, залишив за посиланням в описі під відео. Якщо захочете повторити саме цей режим і поведінку дуги, шукайте там. Ну і пам'ятайте, тонкий метал не любить поспіху, а товстий – ігнору. Тому варимо з розумом, без нервів і без дірок. Побачимось у наступному відео. Рівних вам швів і стабільної дуги.